Сьогодні я їду до Києва. Мама знайшла птічку і дивиться на неї. Всім привіт! Це моє нове відео на моєму каналі. Сьогодні е, нуль п'яте нуль сьоме, якщо я не, не помиляюсь. І сьогодні я поїду до Києва. Да. Прям до Києва. Чому, ви спросите? Ну, по-перше, треба десь відпочити. А по-друге, на поступлення. Да. А, ви як побачили по задньому фону, ми во Львові. Ж Д вокзал головний ззаді мене. І ми, в- ми во Львові, да? Як ви вже по... Да. Я пропоную зараз вам подивитися фрагменти, як ми їхали із Сокаля до Львова. Ну, а потім вже все остальне. Що за студенти? Ви вийшли? Світла нема. Всі, всі сидять на, ге- на генераторах. Ах. В наші часи світлом дуже велика проблема. Це точно. По-перше, передісторія. Чому я вирішив їхати до Києва? Е, Так склалося, що я обрав професію звукорежисер. І ця професія є тільки або во Львов, або в Київ. Я думав або Львов, або Київ. Я вибрав Київ. Е, Інститут е, культури і, е, а, Національний університет кіно і телебачення. нуль шостого нуль сьомого у мене буде перша співбесіда, тому ми сьогодні їдемо до Києва, а завтра вже співбесіда в мене. Ну і з восьмого числа починаються ко- е, вступні іспити, конкурсні іспити.
Так, ну що, ми вже йдемо на потяг. Ну що, ми вже на пероні. Чекаємо нашого поїзда. А, шукаємо білети,
Квитки.
квитки. А я як сказав?
Білети.
Е, квитки шукаємо, да. Ну і будемо рушати. В поїзді я багато не знімав, бо було дуже жарко, було душно і було куча людей. Тому маємо, що маємо. Ну що, друзі, ми в Києві. Приїхали. Мама тепер гарна. Зараз ідемо в метро.
А до того була не гарна?
Мама тут ще красилась. Я перезувся, бо в мене порвались босоножки. Лайк.
Чи... Все? Зуб? Вставляйте зуби.
<laughs> Реклама.
О, парк, парк Наталка.
А ти, а ти Оксана, так що ти сю...
Десь парк будівництва. Мені так біля знову Віталія Кличка. Я це не відео не смонтувала.
М?
Я не смонтувала.
Скоро все повирубують, одні дома повставляють.
Я тебе не чую, скажи.
Скоро все повирубують, одні дома повставляють. І так, знаєш, ото як оце так кустики тут ростуть, отакий парк. Тільки за гроші будуть нам показувати.
Мама знайшла птічку і дивиться на неї.
Такий самий.
Сам дивлюсь на неї.
Ой, о, жирні.
Тут треба їсти купити.
Зажарить.
Так, рецепт від мами, як приготувати птичку. Ловить і зажарить і все.
Що ловить? Надо й приманить.
<laughs> Ну я стой, потім ти підеш на мене.
Я, я можу і від тебе.
<laughs> Іди.
Ой.